Українські жінки – принцеси, які заслуговують на це.
А
Француженки – це просто принцеси. Це не мій вислів, це цитата мого тіндер-френда, француза, який довго був у стосунках з українкою.
френда.
І знаєте, я, мабуть, зрозуміла, про що він. Бо наші жінки – це не просто про красу, це про глибину, турботу, ніжність і опору. Бо ми вкладаємося у стосунки всім серцем, і руками, і душею, і борщем. Ми бачимо в партнері родину. Ми можемо носити сильного чоловіка на руках, але в той час і самі можемо бути стіною, якщо це буде потрібно. А от у Франції все трошки інакше. Француженки легкі, вільні, незалежні, але часто поверхневі. Іноді не розумієш, хто перед тобою. Вона чи її альтер-его, чи концепт про жінку двадцять першого століття. Ніжність – рідкість, почуття не заложено в програмі. На першому побаченні ви швидше обговорите Маркса, ніж мрії. А ще поліаморія дуже популярна тема.
Коли чим?
Я не зобов'язана тобі нічим. У мене ще після тебе два побачення. І ти такий, ага. А ми інші, глибші, щирі, іноді занадто. Ми той скарб, який не завжди встигають оцінити. Тому, хлопці, якщо з вами поруч українка, бережіть її.
Тому.
І бажано не тільки руками, а ще й серцем.